Глава 10. Підготовка до служіння. За останні 2 роки Джоел бачив, що його церква зменшилася від 300 до 120 членів. Упродовж цього часу він помічав одну жінку, що втілювала в собі те, що будь-який пастор мріяв би бачити в членові церкви. Покірлива і дуже щира молитвениця, завжди готова підтримати. Одного суботнього ранку настало хворобливе прозріння. Жінка, будучи розлюченою, прийшла на збори для подружніх пар і насильно хотіла оволодіти мікрофоном під час одного семінару. Джоел не міг навіть припустити, що на неї найшло. Через декілька тижнів, після того, як він відкрив пошту і знайшов лист від подруги цієї жінки, його спостереження за жінкою стало пильнішим. Написаний від імені Бога, лист повідомляв, що ця розлючена жінка і є істинна духовна дружина Джоела. Автор листа настійно вимагав, щоб він залишив свою дружину, яка гальмує його духовно в лапках. Оскільки сама розлючена жінка не писала цього листа, Джоел був у замішанні, як протистати цій атаці на його брак. Одного разу вранці після молитви він пив каву з невеликою групою людей, в якій була і розлючена жінка. Вона виклала деякі вказівки від Бога в лапках, і коли він не прийняв їх, розсердилася. За хвилину її емоції розпалилися, вона стукнула кулаком по столу, так що підстрибнули чашки з кавою, і пішла. Через декілька тижнів, коли одна пророча команда приїхала в церкву на конференцію, пророк сказав слово для пастора. Він застеріг від так званої духовної дружини в лапках, яка намагається піднятися в церкві. Здивований об'явленням, Джоел наодинці поговорив із жінкою про це пророцтво. Наступного дня в церкві розлючена жінка встала і прийшла вперед, спокійно і впевнено перервала проповідника. Вдаючи з себе саму покірність, вона прочитала по папірцю наклепницьке звинувачення. Він сказав, що жінка помиляється і що він чекає її в офісі наступного дня. Але вона більше не показувалася. Вона залишила церкву, але все-таки завдала збитку. Через рік церква припинила існування. Особиста оцінка. Протистояти духу Єзавелі не так легко, як здається. Оскільки у неї багато образів, цей дух важко визначити. Він може воднораз бути молитовно покірним, а в іншому разі сміливим і зухвалим. Він може бути просто заклопотаним благами церкви. Як осьминіг з вісьмома щупальцями, цей дух є сущим кошмаром, який важко перемогти. Кожного разу, коли пастор протистоїть людині, що має дух Єзавелі, він повинен передусім оцінити свій власний, особистий і духовний стан. Небезпека полягає у відсутності розрізнення і знання про цей дух.
Небезпека також полягає в спокусі зайняти оборонну позицію і зловжити владою. Якщо пастор почуває себе заляканим попередніми сутичками з духом Єзавелі, майбутні події можуть змусити його або її відчувати гіркоту, образу і гнів. Якщо ці почуття є, це просто сигнал того, що пастор не готовий до ефективного вирішення питання з цим духом. Перед тим, як іти далі, пасторові може бути знадобитися звернутися до когось, що має мудрість, розрізнення і духовний авторитет. Чи пасторові потрібно буде знайти фахівця із служіння звільнення. Зараз росте число служінь, які спеціалізуються в таких питаннях. Всякий, хто збирається звернутися до духа Єзавелі, що діє через людину, повинен зупинитися і оцінити свій власний духовний стан. Чи відчуваєте ви які-небудь ревнощі, суперництво, заздрість і злість по відношенню до кого-небудь, хто має владу у вашому житті нині або в минулому? Чи не маєте ви прихованих почуттів відкидання або почуття, що вас несправедливо обійшли? Такі почуття можуть привести вас до неправильної реакції по відношенню до цього духу. Поки ці відчуття не будуть переможені, наступ на дух непокори і бунту не матиме успіху. На додаток є інші проблеми, з якими треба розібратися. Розчарування і гнів. Браття, як людина і впаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. До Галатів 6 розділ, перший віршик. Розчарування і гнів накопичуються, коли ми не розбираємося з кожною проблемою негайно. Ніхто не любить, щоб його контролював інший. Якщо пастор був поранений кимось, що має дух Єзавелі, то він ідеальний кандидат для того, щоб не впоратися з проблемою служіння. Писання попереджає нас, бо гнів людини не творить правди Божої. Яків 1:20. Оскільки людина з духом Єзавелі часто використовує критику і звинувачення, такі демонічні духи не можуть бути вигнані пастором, який сам реагує так само. Пастор повинен передусім розібратися зі своїм власним, критичним і осуджуючим духом. Злом на зло. Коли контроль і маніпуляції очевидні в житті самого пастора, він беззахисний перед духом Єзавелі. Відповідаючи маніпуляцією на маніпуляцію, пастор не ходить в плодах Святого Духу. Більше того, Бог не заохочує наші дії, коли ми віддаємо злом за зло. Коли ми поступаємо таким чином, наш гнів має подвійну дію. По-перше, ми витрачаємо час даремно, тому що розгнівані ще й на себе, за те, що домовляємо рані залишатися в нашій душі. По-друге, тому що розсерджені на людину, яка проявляє ту ж схильність до гріха.
Коли пастори почувають себе невпевнено і не знають, як впоратися з ситуацією, вони можуть почати залякувати. Вони тим самим підтримують контроль. Залякування, проте, ніколи не приведе до істинного покаяння або відновлення, що завжди має бути нашою метою. Залякування тільки робитиме тимчасовий жаль, неправдиве покаяння і відступ. Отже, залякування уб'є всяку щиру можливість служити зціленням людині. Спроба викликати страх в іншій людині, показуючи, що у тебе більше є влади, тільки ускладнить проблему. Це приведе пастора до того, що він труїтиме людину, принижуватиме її, заганятиме в кут. Такі методи породять тільки ще більшу ворожість. Чи це спровокує людину поширювати наклеп і плітки або планувати акт насильства і люті. Коли пастор реагує на Єзавель з гнівом, вона починає зіщулюватися в лапках. Ці люди представляють себе жертвами, а вас велетнем людоїдом. Це зазвичай трапляється завжди, коли інші люди є присутніми і є очевидцями ваших спалахів гніву, тому на них дивляться як на переможену сторону, як на нещасних невдах. Якщо домінуючий пастор щепиться в лапках із свавільною Єзавеллю, то вибухне люта і огидна духовна бійка. Я раджу пасторові сконцентрувати свою увагу на тому, що протилежно демонічній твердині в людині, і проявляти любов до нього. Всяке протистояння має бути в акті любові, щоб відновити людину. Тільки любляче протистояння приведе людину до того, що він переживе те, що крушить. Охоплена жахом своєї власної зухвалості перед Богом, Єзавель зможе пережити скорботу, яка приведе її до покаяння. Якщо ви чините опір Єзавелі, уникайте тенденції реагувати глузливо, знущатися. Пам'ятайте, ви не боретеся проти плоті і крові, але проти сил пітьми, Єфесянам 6 розділ. Просіть Бога досліджувати ваше серце далі. Потім вступайте в протистояння з великою силою і рішучістю допомогти покаянню Єзавеля. Якщо ви займаєте оборонну позицію або реагуватимете в гніві, Єзавель може помітити вашу невпевненість. Щоб роззброїти вас, Єзавель може відреагувати неправдивою маскою лагідності. Ви повинні сподіватися на Бога. Віра, що Бог визначив вас бути пастором цього стада, допоможе вам діяти хоробро і співчуттям. Гіркота по відношенню до жінок. Спогади про зневажливе відношення з боку матері, невдалі романтичні стосунки в минулому або проблеми в шлюбі впливають на здатність пастора спілкуватися з Єзавеллю і протистояти їй.
Єзавель зазвичай відчуває гіркоту пастора або сферу його незцілених ран, тому пастор повинен захищати себе від перенесення невирішених проблем з мамою, бабусею, сестрою або дружиною на людину, що знаходиться під духом Єзавелі. Підозрілість, ревнощі і порожні припущення про професійні конфлікти поведуть пастора до того, щоб викорінювати всякого, хто неслухняний. Проте підозрілість і ревнощі знаряддя чаклунства. Якщо до пастора приходить спокуса діяти подібними методами, то негативні духи можуть мешкати і в нім. Пастор не буде здатним перемогти Єзавель, поки не звільниться від цих проблем в серці. Більше того, демонічні духи нападають на пастора або лідера, який зарозуміло або самовдоволено атакує духа Єзавелі. Дії в неправильному дусі краще назвати діями силами душі. Коли ми використовуємо нашу душу, ми не отримаємо необхідної ради від Бога, щоб виграти перемогу. Тільки застосувавши плоди духа – любов, радість, світ, довготерпіння, добрість, милосердя, віру, лагідність, стриманість – можна перемогти силу душі. Тільки духовний дотик може зробити в іншому вічну зміну. Більше того, спроба використати душу таким чином принесе руйнування пасторові, його сім'ї і церкві. Пастор може думати, що він має справу з силами пітьми. Ця битва не лише з собою. Успіх ворога руйнує і спотворює наше мислення і робить дух страху, підозри або звинувачення в наших серцях. Єзавель діє силою душі. Якщо ви дієте тією ж самою силою, ви розігріваєте демонічний дух, і тепер він контролює вас обох. Трагічне зіткнення. Незабаром після свого 40-го дня народження Мартін зустрівся з однією подружньою парою в церкві. Він був переконаний, що у них є дух Єзавелі. Це була їх друга зустріч, і Мартін запросив старішин. Хоча перша зустріч була збіглою, Мартін був готовий до протистояння. Пара не поставила його в незручне становище, хоча погрожувала це зробити. У душі Мартін ненавидів всяке протистояння. Він уникав його. Він добре пам'ятав два інші випадки, коли він не розібрався з такою проблемою. Результати були руйнівні, два розколи в церкві. Останній коштував Мартіну його поста у великій престижній церкві в іншому штаті. Мартін прийняв рішення, що він ніколи більше не допустить такому статися. Він уб'є у зародку всяку дрібницю, перш ніж вона почне розвиватися. Сьогодні ввечері старійшини засвідчать про ворожу поведінку цієї пари, яка проявлялася вже на попередній зустрічі. Через 2 години Мартін сидів, закривши обличчя руками. Він був у глибокому розчаруванні.
Ніщо не змінилося. Ніякого визнання провини з боку цієї пари. Більш того, вони не висловлювали ніякого співчуття з приводу своїх дій. Замість цього вони поводилися стримано і безневинно. Вони навіть звинуватили Мартіна в нерозумінні їх слів і дій. Під час зустрічі пара часто говорила, що вони тільки намагалися служити Богові. Із сльозами, що біжать по обличчю, вони нагадали Мартіну і старійшинам про усі випадки, коли вони допомогли йому і церкві. З м'якою промовою і уявною покорою ця пара поставила під сумнів мотиви Мартіна і заявила, що він робить з мухи слона. Легким рухом руки вони повернули ситуацію так, що у всьому винен був Мартін. Слухаючи їх, Мартін зніяковів і почав задаватися питанням: а може, вони праві? Можливо, його власний страх і невпевненість змусили його показувати на них пальцем. Після того, як подружжя пішло, старійшини продовжували досліджувати, чи правий Мартін у своїх міркуваннях. У результаті вони встали на сторону тієї пари. Вони також міркували, чи є підґрунтя у звинуваченнях Мартіна. Мартін бачив на їх лицях глибокий сумнів. Вони були невпевнені в його умінні розрізняти духи і сумнівалися в його лідерських здібностях. Через 3 місяці під час церковного служіння пара встала і зажадала відставки Мартіна. Вони перерахували свої аргументи і обґрунтували звинувачення, начебто це говорив Бог. Коли Мартін відмовився піти у відставку, вони вигукнули «Іхавод», слава відійшла від Ізраїлю. Потім вони демонстративно вийшли з церкви. 80 членів церкви пішли з ними. Через 2 місяці Мартін пішов у відпустку для молитви. На жаль, він не повернувся більше в служіння. Служачи іншим. Вам знадобиться підбадьорювати людину, яка покаялася в дусі Єзавелі, щоб продовжувати робити нові кроки і йти вперед. Він або вона повинні отримати схвалення, продовжувати оновлення розуму. Їм знадобиться визнати і прийняти Божий шлях і погляд на речі. Дії, які відновлять самооцінку, повинні заохочуватися. Часто ці люди мають велике бажання вносити вклад у важливу справу. Служіння із здоровими зв'язками – ключ до відновлення. Проте їх служіння іншим не має бути пов'язане з владою. Дати їм владу в цей час – це все одно, що дати алкоголікові випити. Бунт має бути переможений повністю. Позиція лагідності має бути спрямована, щоб закрити двері майбутнім підходам ворога. Пропоновані кроки для протистояння.
Ось деякі пропозиції для пасторів, які допоможуть протистояти людині, яка діє в дусі Єзавелі. Перше. Отримайте раду від інших духовно зрілих людей відносно усіх важко вирішувальних питань, які у вас є, і обговоріть разом з ним, як впоратися з ситуацією. Друге. Моліться перед тим, як говоритимете. Просіть Святого Духа виявити приховані проблеми. Дивно, але проблеми, які раніше не були відомі, вспливатимуть, якщо ви дозволите Святому Духу діяти. Третє. Просіть Святого Духа про мудрість, щоб Він допоміг вам розрізнити, що духовно, а де є присутніми демонічні духи. Просіть про розуміння розрізняти те, що природньо або що виходить від людського виховання. Четверте. Завжди нехай хтось ще є присутнім у кімнаті під час будь-якого протистояння. П'яте. Підходьте до кожної проблеми з благодаттю, але проте і з твердою прямотою. Ви повинні пояснити проблему. Не робіть помилки, приховуйте імена і конкретні звинувачення. Шосте. За всяку ціну уникайте гніву. Зберігайте спокій. Не виходьте з себе і не робіть проблему більше, ніж вона є. Сьоме. Не ігноруйте проблему. Вона від цього не стане менше і не зникне. Восьме. З моменту, коли проблема виявлена, запам'ятовуйте і документуйте усю інформацію від третіх осіб. Записуйте дату, час, місце і хто що сказав. Інакше, намагаючись зв'язувати воєдино шматки інформації, ви тільки сприятимете тому, що Єзавель все заперечуватиме. Дев'яте. Отримайте дозвіл від третіх осіб використати усі їхні свідчення і імена при зустрічі. Якщо ви цього не зробите, Єзавель заперечуватиме, що говорила такі речі. Зробіть магнітофонний запис зустрічі. Нехай людина обов'язково знає, що ви записуєте зустріч. Поставте диктофон на видне місце, щоб усі його бачили. Якщо ви послідуєте цим порадам, будьте готові, що Єзавель каятиметься і вибачатиметься, проявляючи бурхливі емоції. Але проте не дивуйтеся, коли Єзавель, яка, як ви думали, покаялася, робитиме ті ж самі речі, беручи реванш. Якщо це сталося, вам необхідно повторити увесь вищеописаний процес зустрічі. Якщо вас не послухають у другий раз, тоді ви повинні видалити її з церкви.
Червоні прапорці. Є деякі ранні застережливі сигнали, якими пастори, озираючись на минуле, поділилися зі мною. Пасторам корисно розглядати в якості сигналу наступні фрази, які можуть бути показником бурі, що ще тільки збирається на горизонті. Перше. Я просто хочу бути твоїм другом. Більш ніж імовірно, люди, які говорять ці слова, покладають на вас надії, які ви ніколи не зможете задовольнити. Друге. Я просто хочу допомогти тобі потрапити туди, куди Бог тебе призвав. Іншими словами, ви не зможете впоратися зі своїм призначенням без них. Бережіться. Третє. Моя допомога нічого не коштує, я просто хочу допомогти. Ви напевно побачите, що це дорого коштує. Четверте. Ви можете довіряти мені, я завжди підтримуватиму вас. Вони підтримуватимуть вас до тих пір, поки ви робите те, що вони говорять. П'яте. Ви не визнаєте мій дар. Іншими словами, вони просять вас дати їм більше влади в церкві. Шосте. Ви не розумієте мене. Це замаскований крик до вас, щоб ви проводили з ними більше часу, ніж у вас є. Сьоме. Ви залякуєте моє, я не можу навіть говорити з вами. Іншими словами, вони хочуть, щоб їх цілі стали вашими цілями. Восьме. У мене нове об'явлення. У пастора старозавітне розуміння, а у мене новозавітнє в лапках. Іншими словами, вони праві, а ви помиляєтеся. Дев'яте. Господь дав мені деякі речі, якими я хочу поділитися з вами. Готуйтеся отримати від них сувору прочуханку. Десяте. Мій останній пастор не знав, як використати мої дари. Іншими словами, дайте мені поступати по-своєму. Все сприяє до блага. Бог використовує ці люті битви життя, щоб тренувати, зміцнювати і очищати нас. 1 Петра 4, 12, 19. Якщо управляти цим правильно, атака духу Єзавеля зрештою зміцнить церкву. Як одного разу Бог сказав мені, малі битви роблять маленьких переможців, але великі битви роблять великих переможців в наших життях, в наших служіннях і в наших церквах.